Цього тижня «Динамо» зіграло свій другий поєдинок у Кубку України проти Олександрії і зіграло так, що припинило участь у цьому протистоянні, у цьому турнірі. Натомість поступилося місце Олександрії. І команда Володимира Шарана насправді вперше за свою історію виходить на цю стадію Кубка. На цьому протистоянні був присутній наш кореспондент Віталій Звєров, і у своєму матеріалі він покаже нам дві протилежні емоції – це розпач і нестримна радість.
Динамо забагато не буває. Вдруге за тиждень кияни приїхали до Олександрії, але бажаючих сфотографуватися і отримати автограф було вдосталь. Міліція з народом довго не відпускала гостей. Найдовше тримали Ярмоленка, а він і не пручався. Знав, матч розпочне з лави запасних. Атакувальна ротація від Реброва – це Гонсалес, Теодорчик та Яковенко у старті. Вони з початку гри взялися звично розхитувати захист, та традиційні закидання на фланги не працювали. Гонсалесу одразу пояснили, швидкість та фінти не допоможуть. Яковенко початок матчу провів у діалогах із головним тренером та Данило Сілвою. Шукали взаємодію.
Не мой день, у меня, не знаю, с самого начала что-то не заладилась игра. И, в принципе, очень много и потерь, и ошибок было с моей стороны, поэтому за других ребят не могу сказать. Не могу сказать лишь, что все старались и все выкладывались на поле, все, все хотели выиграть.
Шоста хвилина матчу. Рибалка в центрі поля грубо збиває Леонова. Перша жовта картка. Перший момент «Динамо» організував Гармаш. Він опинився на позиції Яковенка, шикарно прийняв, втік від підкату Запорожана і хитро пробив над Новаком, але й над воротами. Олександрія щільно оборонялася і дочекалася свого шансу на двадцять п'ятій хвилині. Кутовий хотів подавати Путраш, аж тут доленосна підказка із лави запасних. Чора – це Артем Чорній. Він взявся виконувати стандарт і здивував усіх.
Я думав, що Чорній буде виконувати передачу на Запорожана. Ми це награвали на тренуваннях, на цих двох тренуваннях, які в нас залишались до гри. Ну, він вирішив по вітру виконати сам кутовий удар і забив гол.
Ніхто з гравців «Динамо» не закрив ближню стійку. Найближче перебував Данило Сілва. Рибка теж не добіг. Руки воротаря лише переправили м'яч у сітку.
Подавал, конечно, мы на, ну, наигрывали на тренировках этот стандарт, то, что мы заходим в ворота и стараться в сторону ворот попадать, а там за счет, еще за счет ветра повезло. Я никуда не смотрел, есть задача подать в одну точку. Я, в принципе, туда більш-менш подал. Повезло то, что завернуло туда.
За небезпечного рахунку фаворит мусить відповідати. Та небезпека літала десь високо, як м'яч після удару Гармаша.
Не знаю, очень плохой результат. Все очень сильно расстроены и просто тишина, никто даже
Сьогодні
Все просто очень расстроены, у всех шок.
У нас каждая игра против нас э, все так играют, поэтому нам тоже нужно какие-то бойцов, бойцовские качества проявлять. Сегодня было поле плохое, играем на выезде, нужно было проявить характер, но, к сожалению, сегодня ничего не получилось.
На характер залишався цілий тайм, плюс Ярмоленко та Мораєс для підсилення. Вони розминалися з початку другого тайму, але плани Реброва зламало вилучення. Рибалка у верховій боротьбі ліктем врізав Чорнію. Арбітр Дердо не вагався. Друга жовта – вилучення.
Все довольно так нормально и получили, и, полу- ну, и били. Нормально, мужская борьба, кто-то меньше, кто-то больше получил.
Ярмоленко попив води і одразу вийшов рятувати становище. Послухайте прийом олександрійських уболівальників, тих, які просили автографи. Все розуміли й олександрійські футболісти. Вони зустрічали Ярмоленка вдвох чи навіть втрьох. Єдиний дійсно гольовий момент «Динамо» від Буяльського. Гонсалес елегантно обрізав двох захисників, третього на замаху поклав Буяльський. Олександрію врятували Новак і стійка. У пошуках моментів «Динамо» остаточно посипалося в захисті. Віда організував вбивчий шанс для Грицука та Пономаря. Нападник Олександрії пішов до кінця, але по м'ячу нормально не влучив. Куліш вийшов на заміну і мав кілька шансів зберегти команді нерви, але Рибка зберігав надію «Динамо». Останній шанс на спасіння – штрафний на останніх хвилинах. Ярмоленка грубо зустрів Басов. В хід пішли хитрощі від Рауля. Він показав жестами – щільну стінку Олександрії потрібно розбити. За молоток узявся Віда, спровокував Микицея, а з ними всю олександрійську команду.
Все были заведены, ну, выигрывал «Динамо» за две минуты до конца. Там не то, что глаза квадратные у Шендрика, там у всех были квадратные глаза. Как бы он молодец, э, ну, показал, что как бы, ну, бойцы, а что тут говорить, как бы, бились.
У розібрану стінку намагалося влізти Антунеш і Петрович, але і цей маневр не пройшов. Ярмоленку довелося крутити і влучати в голову Банади. Для «Динамо» фінальний свисток – вирок. Для Олександрії небачене історичне щастя. Справжній народний екстаз. Слів бракувало всім.
Подібного нічого не було. Це історична перемога для нашої команди. Буду на русском, потому что волнуюсь сильно. Эмоций очень много. Что сказать? Ну, это просто история, строим историю. Все, все просто как, ну, в шоке, как в шоке. В хорошем смысле в этом понимании. Доказали, что мы команда, как бы бойцы, мы без звезд, но бойцы.
Якщо чесно, я сам не знаю, що говорити, тому що дійсно емоції переповнюють на позитивний результат. Ми налаштовувалися, тому що ми вірили в хлопців. Вони в себе, саме головне, вони в себе повірили в цьому матчі.
Далі півфінали з «Шахтарем». І чомусь хочеться вірити, що олександрійські хлопці ще поборються. Після гри вболівальники знову просили автографи, але вже у інших героїв – своїх, олександрійських.
Потім ще одна сенсація на тижні. Динамо вилетіло з Кубка України, причому, що програвши у двоматчевій дуелі. Це не один матч, що там, ну, буває всяке. Причому, що свій виїзний поєдинок команда Реброва зіграла в нічию один один в Києві, а домашній в Олександрії програла з рахунком нуль один. Ну, такі от, бачите, бувають казуси в українському футболі. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що і у Динамо нема лави запасних, Максим.
То есть все может быть в футболе. <laughs> И, и Александрии все-таки можно.
Ні, це не все може бути. Це знову ж таки претензії. До когось мають бути якісь претензії. Правда ж?
Ну, мы ж...
Ну, опять же, претензии, наверное, к тем же самым, кто вышел заменять как бы основных игроков. Но я не думаю, что там есть такое...
Ну, там же не дети вышли играть, да, люди, которые уже поиграли и...
Конечно, ну... И которые должны отрабатывать те авансы, которые у них есть, и которые доказывают свои притязания нас. То есть один в один ситуация с «Шахтером». Тут я бы вообще не разделял ничего. И у «Динамо» не было победы в Лиге Европы перед этим. То есть команда целенаправленно готовилась к кубку. Опять же говорю, абсолютно не, не разделяю.
Так команда перед цим виграла в Олександрії на виїзді, в чемпіонаті. Абсолютно спокійно.
Расслабились, наверное.
Буває таке?
Ну, а почему не бывает? Ну, если ты обыгрываешь неделю назад или три дня назад эту команду три ноль, подспудно ты думаешь, ну, выйдем сейчас еще три ноль, загрузим. А игра другая уже. Уже все.
два нуль.
Уже войти в эту игру, которую ты не вошел с самого начала, которую тебе уже диктуют свои условия, уже тяжело, практически нереально.
А компліменти Олександрії?
Это однозначно.
Ну, это безусловно. Мы же говорим о том, что желание это, это самое важное. Когда не хватает, например, даже где-то мастерства, ну, желание это компенсирует. Ну, нельзя сказать, что, например, футболисты Александрии, ну, как бы, у них нет мастерства. Но если сравнивать отдельно каждого с футболистом «Динамо», наверное, все-таки «Динамо» уровень футболиста выше, но это надо доказывать. Это все на, на бумаге.
Александрия как-то сплотилась.
<laughs> Уровень это на бумаге, а на поле он
Не? Вот сплотилась. Вот после вот этой ужасной травмы Таргамадзе, вот я как-то посмотрел, что вот команда, она стала вот прямо как единый кулак. Вот они сплотились, они вот, вот ну, приятно за ними смотреть, да.
и за себя, и за того парня.
Вот избитая фраза, но за ними действительно приятно сейчас наблюдать.
Ну, так, да.
Бьются как, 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 как левы.
Леве нормально сьогодні. <laughs> Не, не, не травіть мене. Але я просто що хочу сказати. Знаєте, от коли подивишся чемпіонат України, там вісім, сім, дев'ять, правда ж? То виявляється, що є нормальний футбол. Що можна вийти і битися, можна
Конечно, он есть.
Так больше, так больше, больше всего, да.
вийти кусати. І оцим всім людям, які розказують, що там ми не маємо футболістів, нам там не платять, нам там ще щось не роблять. Виходять люди і б'ються, тому що вони чесні перед своєю професією. І тренери виходять і роблять свою роботу. А не розказують, що я маю, що я маю робити, що я повинен налаштовувати футболістів. Правда ж?
Конечно, восемь это, я не знаю, восемь проиграть и не получить ни одной желтой карточки, но этого я не пойму никогда. Свое даже я, когда тебя возят, ну, просто возят, и ты не можешь ни руками, ни подкатиться, ну, так не бывает. Желание должно быть на первом месте. Если уж не получается играть, то хотя бы,
Це ми про е...
Да ударь ты кого-нибудь, в конце концов, удались на двадцатой
да, ну, <laughs> ну это мы о
Шахтар Металіст.
минуте.
Шахтер Металлист, да, но так не бывает, восемь ноль.
Так просто розумієте, якби зараз дуже універсальна є відмазка. Нам в нас, що ми, ми дітьми граємо, ми, в нас, що в нас футболістів нема, як ми можемо грати проти Динамо, проти Шахтаря? Так можна.